Ну, для того, щоб зробити корабель, все починається з малюнка і з креслення, тому що корпус корабля – це, напевно, найвідповідальніша і найважливіша частина роботи. Спочатку потрібно це все намалювати, потім зробити шаблони в оригінальну величину. І шаблони, які робляться з ватмана або картона, переносяться на фанеру. Як правило, із фанери робиться каркас судна, обшивається його потім дерев'яними рейками, шпаклюється, фарбується. Ну, а надбудови палубні, вони вже виготовляються або теж із дерева, або із пластику, частково з металу. Почав працювати я над кораблями років 20 тому. Колись були такі журнали «Моделіст-конструктор». От звідти я почав черпати свої перші сходинки, дивився на ці креслення, я в них ще нічого не розумів тоді. От, ну, було дуже велике бажання розібратися в цьому всьому і так поступово від простих робіт перейшов до більш складних. Ось, наприклад, є два човника, які я зробив першими. Це за допомогою стамески. Вони такі, ну, вони погано збереглися, але це такі елементарні роботи. Звати мене Чистик Микола, мені 42 роки. Кораблями почав займатися 20 років тому і працюю на даний момент в Уманській міській раді на гарячій лінії. Оператор. Я почав робити так він із сірників і маленької щепочки. Приходиться працювати ось на балконі 3 квадратних метри, тому що проживаю у квартирі. Ну, виходимо з того, що маємо. Як то кажуть, тісно, але ну, кораблик, ось ми бачимо, це перший радіокерований човен, який я ще давно мріяв зробити. От, ну, це нарешті дійшли руки до нього. Це пароплав турецький. Він, бачите, тут дві труби є для того, щоб пар виходив. Дуже довго хотів зробити радіокерований човен. Ну, все не доходили руки. Це якби така невеличка була мрія. Зробив для своєї дитини. Працюю місяця два, мабуть, ну, практично доробив його за кілька днів останніх. В своїх роботах використовую найбільше це дерево, частково пластик і метал. Ну, цей корабель повинен був бути максимум легкий, тому тут надбудови палубні, вони із пластику. А корпус цілком зроблений із дерева і фанери. Ну, загалом робота ця забирає багато часу. Так. Зараз мені потрібно приклеїти так називаємо транцеву дошку з кормової частини корабля. Для початку я наношу розмір паперового шаблону на дубовий шпон. Потім вирізаю його ножницями, так як він тонкий, досить легко ріжеться.
Це човник, він зроблений повністю із шпону. Ось дивіться, тут є, це називається дубовий шпон, а це шпон горіха. Це тонкий матеріал, верхній шар дерева, скажімо так. От з нього виготовлений цей кораблик. І ось є ще такий трошки більший. Вони у процесі. Ще можна корабель виготовити із такого бруска, наприклад. 10 на 10 за допомогою рубанку. Ой, я перестав рахувати дуже давно. Я дорахував до 20, потім збився, ну, думаю, близько 100 вже.
У вас всі оригінальні, да?
Однакових? Ні. Всі оригінальні. Так. Слабенький моторчик, йому важко сопротивлятися вітру. Ставив його нарочно слабеньким, щоб він не дуже швидко плив. Це мій перший кораблик на радіокеруванні, тому є якісь певні недоліки, я вже бачу. Наступного разу, можливо, буде краще. Зараз у нас піднялися водорості, тому знову ж таки він може заплутатися гвинтами в цій траві. Кораблі на Осташівській набережній були створені ще до війни, за що ми потрапили в Національний реєстр рекордів України за найбільшу кількість макетів історичних кораблів на одній локації. Ми, коли робили набережну кораблів, то ми планували, що це буде епоха кораблі різних епох, різних. Тому я робив, якби там є і більш сучасні моделі, і старовинні, і навіть кораблі, які, скажімо так, не історичного походження, а казкові, там червоні вітрила, наприклад. Дослідницьке судно Жака Іва Кусто називається «Каліпсо». На цьому кораблі команда Кусто досліджувала життя морів і океанів. Міфічний корабель «Летючий голландець». Це козацька чайка. Всіх українців об'єднує одна велика мрія завершення війни в нашій державі. Звісно, хотілося б, щоб на Осташівську набережну, музей кораблів приходило як можна більше людей. І в будь-якому разі ми завжди раді бачити гостей, туристів у нашому місті. І сподіваємося, що після завершення бойових дій сюди приїде набагато більше туристів милуватися нашим містом.